Всі ті три людини, які підписані на мене в інстаграмі, бачили початок цієї історії. Я розповідала, як до мене написав чоловік і попросив відзняти відео про його дуже харизматичну жінку. Куди я йду зараз? Я йду знімати відео про Вікторію, про те, як їй працюється в Червонограді в б'юті-сфері. Ну і трошки робити себе гарнішою. Це для мене цікавий досвід, тому що до цього часу я знімала влоги з людьми, про людей, з якими я давно спілкуюся і доволі добре знаю. А з Вікторією, як з людиною, як з майстром, я буду знайомитись зараз вперше. Побачимо, що з цього вийде. Привіт!
Привіт, привіт.
Алла!
Віка, дуже приємно.
О, познайомились. Вікторія, взагалі, як ти потрапила в сферу краси? Це завжди ти цим займалася?
Ні, я займаюся тим, ну, вже 13 років, ну, вже буде 14 років. А хотіла сюди, ну, мені десь було в районі 19 років, коли моя подружка прийшла на роботу, я працювала вже в банку з 19 років, і вона прийшла з такими класними ногтями, бльосками посипані. Я думаю, боже мій, ну як це так зроблено? І мені так то запало. Я тою мрією жила, жила, вийшла заміж, жила, жила, вродила дитину, і мені мій чоловік каже, ну як ти мрієш, давай ми таки здійснимо твою мрію. І він тоді продав машину.
Це підтримка була завжди.
Та, ми мали єдину машину, ми жили на сйомній хаті, то було таке, як то всіх людей.
Ага.
І він каже, він тоді перед тим їздив в Польщу, він перестав їздити, каже, давай ми продамо і вкладемо все в твоє навчання. Ну і ми так і вклали. Мій свекор ще досі не знає, що то машина була на ті ногті, бо він в це не вірив ніколи. Я займалася всім, мені просто подобалася така творчість, яка є. Тобто я творила, я спілкувалася з людьми. Я взагалі-то колись ще в далекому, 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 я колись хотіла взагалі в театральне поступити. Ну, але в батьків не було коштів і не було можливості це все організувати. І ми тоді, ну, я пішла в наш технікум на економічний і там вивчилася, просто вивчилася, але працювала по спеціальності, пройшла я співбесіду в нашому Приватбанку, тоді взагалі така була історія, з 30 людей взяли 5, з 5 мене одну оформили. На вище повіку треба стрілку коротшу, от ми тако досюди робимо, наприклад, стрілу, можемо її розтушувати, воно набагато легше потім буде робити її з розтушовкою.
Ні, ну я кажу, що в мене виходять тільки стріли Клеопатри. Такі, от сюди, <laughs> в візки. А от ти дивишся, ну, ти покидається тобі на вулиці, як люди намальовані, наприклад?
Дуже.
Буває таке, що хочеться прийти перемалювати?
Дуже. Мені саме більше кидається, то на замітку всім людям, це є брови. Деколи дуже чіткий тут вперед, ну такий чіткий зроблять, тобто олівцем реально промалюють його. Мені так хочеться його підтерти, що мені аж руки чухаються. І дуже мені кидається, коли особливо молоді дівчата, там років 15, там 17, 12, хайлайтерами. Блистять аж як пам'ятники. Зразу згадую, у мене колись в селі був такий пам'ятник Леніна, колись такий був той нагрудник. Він потім на дворі валявся, потім викинув, ну коротше. Ну він був дуже в багатьох людях. І він такий аж блистів весь. І я зразу згадую того Леніна такого.
Коли найчастіше люди приходять за макіяжем?
Ну, колись, наприклад, коли я таки починала самі макіяжі робити, ну, то, напевно, років 10 тому, то весілля, і то весілля там в дочки, в сина, тобто дуже рідних таких. Тепер це фотосесія, день народження, навіть день народження вдома, самі іменинниці, вони теж хочуть, або не іменинниці, це зустріч випускників. Ну, тепер майже завжди, дуже часто. Люди зараз більше почали себе любити, більше жінки почали за собою доглядати, і це мене дуже радує. Не в тій сфері, що я, наприклад, там працюю, заробляю гроші за рахунок того, ні, не в тому. А в тому, що жінки направду почали себе любити. От навіть зверніть увагу, от скільки спілкуюся там до мене із різних країн приїжджають, чиїсь там родичі записуються, відповідно, ну, такі друзі записують їх. І вони завжди кажуть, вас в Україні, каже, ми тако йдемо по парку, це типу всі як на весілля.
На цю на весілля сама себе малювала. До речі, про блиск і сама собі макіяжниця.
Угу.
В мене були тіні, вони виглядали прозорі, вони просто давали блиск. Ну, і в житті воно так і було.
Угу.
В житті, але не на фото.
Угу.
На фото в мене таке враження, що я білою такою шпакльовкою з бльостками нафігарила б собі по всьому обличчю, бо воно ще й посипалось.
О Боже.
І всі фотографії, вони просто неймовірної краси. Тільки ну, типу, десь там на вулиці.
Угу.
На вулиці. Оце з РАЦСу виходило, оце на вулиці, всі фото. Всі, що в приміщенні штучним світлом, у мене просто тут два таких білих фонаря. <laughs> На все лице.
Та, воно дуже показується, через то з тим перебільшувати це дуже, дуже страшно.
На розлучення.
Ні, ще такого не мала. Ще такого не мала. На ногті приходять.
На ногті приводять?
На ногті приходять. На макіяж ще такого не було в мене випадку, що приходили на розлучення робити. Хоча ідея, лайфхак.
Да, чому би ні? Це важлива подія в житті. Не менш важлива, можливо, навіть і більше, ніж одруження.
Ну, в деяких випадках то може і так воно і є. Деколи ліпше так, ніж страдати.
Ні, ну але існує ще ж важка жіноча українська доля. У нас жінка завжди це і була мученицею.
Угу. Так от, ми завжди як робимо стилу, от, наприклад, закінчується у нас тут повіка, відповідно, має бути продовження. Не сюди, не сюди, типу, а іменно продовження отут.
Нижньої.
Та, нижню повіку, типу, як робимо, як ніби таку лінію. Тобто отут має закінчуватися. Тобто хтось робить довшу, хто має дуже підняті брови, то робить собі трошки довшу. Коли повіка опущена, ми робимо коротшу.
Дивимося прямо. Будемо перевіряти лайфхак новий. Робимо тако. О, попробуємо. Клеїмо назад.
Це ще це як засіб від зморшок.
<laughs> То треба далі вже потягнути.
Так.
Тоді зморшок нема, можна дуже не тягнути.
Та.
От, саме ще основне, одна порада така всім дівчатам, хто користується тоналками, завжди зволожуємо спонж.
О, це я вже навчилася.
От молодець.
Це я хоч молодець.
Але не кожен то знає. Завжди зволожуємо. Він тоді набагато легше і м'якше лягає тоналка. Це тоненькі скошені пензлики.
Що його буде видно.
Це вже дивимося по своїй практиці, кому яким зручніше. Комусь зручніше тоненьким взагалі, комусь олівцем. Я користуюся більше таким, мені більше зручніше в такому. Я завжди так от набираємо і ми завжди треба розтушувати. Бо якщо ми зразу нанесемо, буде дуже груба і така неакуратна стрілка.
Ну і дуже боляче скубити брови. А в мене вони брежнівські прямо свої.
У мене така взагалі клієнтка є, що вона дуже пчихає. Це єдина клієнтка, за скільки років я роблю, вона реально дуже пчихає. Я дуже швидко стараюсь на початку робити, бо поки там той рефлекс дойде, там хвилина часу, то тоді вже все. Тоді не встигла доторкнутися, вже пчихає. Вона завжди з серветками, такими цілу пачку, я витягаю свої зразу. І ми, коротше, так працюємо. Дивимося на низ трошки. Чесно,
А як собі малювати і дивитися на низ?
я завжди так роблю. Собі. Мені так цікаво, чи вийде той лайфхак, якщо чесно. Сама не пробувала ніколи. І мала час попробувати.
Я бачила, що взагалі нігтем якось малюють.
Ну, я таке...
Малюють на ніготь олівцем.
Роблять тако, ще роблять стрілку, тако намалювали, і щоб її продовжити, беруть пальцем і протягнули. Вона дуже тоненький кінчик. То я робила, це класно.
Да, щось таке.
Тоді беремо пензлик, такий щільніший більше, і так от беремо його і розтушовуємо. Просто кінчик, сам кінчик беремо, розтушовку робимо. Ну, цей лайфхак може спрацювати в побуті. Коротше, перший день війни, все, ранком мене розбудили, війна, я плачу, дітей збираю, чоловік на роботі, його не випускають з тої шахти. Як потім виявилося, одна з клієнтів у мене, виявляється, та, що на 9 ранку була, я до неї не дозвонилась, бо мене совість гризе, як людина може там, ну, людина вдруг прийде.
Угу.
Ну, перша на 9, така Оксана, і вона каже: Віка, я тебе стояла і чекала. І думаю, може, ти виїхала? І головне, я до неї дзвоню, не можу додзвонитися, думаю, вона, напевне, виїхала, а вона до мене в той момент. Коротше, вона таки чекала. Як зрозуміти, наскільки стрілка має бути широка? Ми дивимося прямо в зеркало, і коли отут в нас сама вища точка, от наше от око, сама вища точка, звідси у нас іде зразу стрілка. Якщо ми тут водимо самий грубший, як то воно, саму грубшу полосу тої стрілки, око буде дуже неакуратне і дуже грубе, і таке зразу наша повіка впаде нам, тому що буде дуже темно.
А як зрозуміти оцей кут?
Як зрозуміти кут? Я кажу, чим, наприклад, якщо повіка є опущена, ми дуже його далеко не даємо, бо ми це закруглимо ще більше. Я, наприклад, закінчую і розтушовку завжди роблю. Розтушовка робить тінь, розтушовку роблю і на таку повіку. Випадок був, коли до мене дзвонила така Наталя одна, вона себе впізнає, і вона каже, так от, я хочу вмерти гарною, зроби мені ногті. Я плачу, кажу, Наталя, ти що здуріла? Кажу, та війна, кажу, збирай речі, ну, різне може бути, дітей треба десь спасати. Вона каже, ти що? Каже, тобі треба будуть гроші, як ти будеш десь їхати, каже, а мені дуже треба гарні ногті, бо якщо я умру, я хочу бути дуже гарною. <laughs> Так що, і в мене, чесно, я з 24 лютого, у мене такого дня не було, щоб я не працювала. І я інтенсивно дуже працювала, тому що всі дзвонили, всі хочуть мати гарний вигляд, коли вмруть.
Та, ну взагалі, нація, в якій там, коли згадують 24 лютого, і кажуть, я зараз ти розкажу прикол. <laughs>
Отакі во тіні.
Ага, то що не все.
То буде просто, я так же думаю, як тут тако на низ дивимося собі. Я завжди тако дивлюсь, піднімаю бороду і малюю.
Угу.
І розтушовуємо, можна тако перед зеркалом, щоб бачити, і розтушовуємо оцей во край, ну тоді буде ще розтушованіше у нас. І у нас не буде таких дуже недоліків.
А я все одно не побачу, бо я не можу око повернути через те, що в мене не використано лейкопластирем заклеєно.
Я посуну, і ми піднімаємо бороду, і отут по тому путі, що ми намалювали, ми розтушовуємо край. Я колись робила, коли робила манікюр, я зразу робила педикюр.
Угу.
І причина, по якій я закінчила робити той педикюр, якраз клієнтка, яка прийшла, перед тим, як зробити їй педикюр, мені прийшлося її помити між пальцями. Чесно. Я так пам'ятаю ще досі ті ноги. Це був останній мій педикюр. Всі, які в мене були потім записані, я всім відписала, всіх тобто відмовилась шукати когось собі другого. Оце причина, по якій я закинула. Мені було настільки неприємно, хоча я дуже люблю свою роботу, я навіть декому от своїх клієнтів роблю далі, там ногтики щось там треба, але то дуже-дуже рідко, це я відмовляю всім, то там якісь дуже особливі випадки, людина ніде не знайшла нікого, і там чисто ногті намалювати, підчистити на ногах, питань нема. Але просто от єдиний в мене був такий варіант. Все, то в мене от та причина, по якій я закинула робити педикюри.
Ти щось сказала цій жінці?
Ні, мені було стидно.
У мене стільки пензликів вдома нема.
Я беру якусь пуховку, беру, то можна 2-3 пензлики мати. Я вдома взагалі маю 2 пензлика. І ми край ще більше, щоб воно у нас не було чіткої лінії. Ми її підкреслюємо.
А в Червонограді, ну, типу, до тебе особисто там, або ти знаєш там своїх колег, як було, ходять чоловіки на манікюр?
Угу. Багато просяться, тому що в мене так як чоловік барбер, то чоловіки питаються, реально дуже питаються на рахунок чоловічого манікюру.
Я особисто відмовляю.
А чого?
Чого відмовляю, я не знаю. Мені жінкам якось так інакше. Хоча, чесно, враховуючи, що чоловічий манікюр коштує ще раз так, ніж жіночий, і в них деколи роботи менше,
А чого так? А чого дорожче?
воно завжди дорожче вартує. І педикюри, і манікюри завжди дорожчі чоловічі, ніж жіночі.
Боже, а кажуть, що це жінок утискають, воно ж чоловіків здирають гроші <laughs> за манікюр.
Я серйозно кажу, завжди, наприклад, там, до прикладу, як там жіночий коштує умовно там 200-250 гривень, чоловічий 400 буде вартувати.
Без
То вже
А питають, до речі, про який манікюр? Це просто чистка, там догляд за нігтями, чи ніколи не питаються, та, про там нанесення якогось там чи малюнка, чи...
чистка. На даний момент ні. Ну, принаймні в нас в Червонограді ні, але я вже бачу, воно стає чим раз більше і більше популярним.
Ну, прикольно.
Там малювати ногті, картинки, так. Ми дивимося на низ, сюди от, і туди. Отак. Ні, трошки вище. Отак.
Я щось не впевнена, що я собі так намалюю, ну, але ні, будемо пробувати, раз же це, раз я настроїлася вчитися.
Я, може, того око одне заберу, щоб було зручніше. То є скотч для вій, коли нарощувати вії нижню повіку.
А де його можна купити так?
В будь-якому магазині.
Оу. Ну, not bad. А, ні, я, до речі, згадала, що я робила один єдиний раз в житті я робила макіяж на брата весілля. На своє не робила, а на брата робила.
І як?
Мені було дуже незвично.
Угу.
Ну, але, в принципі, я сама винна, я показала той макіяж, який я хотіла, мені його зробили.
Угу.
Я зрозуміла, що воно мені прям, я сама смугла, і воно все темне, і воно такі, оце smoky eyes такі нафігарили. І, ну, але це я, ну, я прийшла як клієнт, я сама сказала, що я хочу отак.
Добре, а заперечення були?
Вона прекрасно знає, що я трохи вальтанута, і якщо я щось собі придумала в голові, що воно має бути отак от. Я можу потім пошкодувати, але я, ну, типу, я то зроблю.
Ми тепер посміхаємося і зробимо яблучко легеньке. Ледь-ледь помітно. Воно придає нам свіжості. До речі, ще.
39 років — це важливо.
То навіть такого не кажи. Навіть я би не сказала.
<laughs>
Так що не можна так казати.
Ні, так то ще прикольніше. То якщо всі люди кажуть, що я молодше виглядаю, ніж 39 років, це ж класний факт.
Ну так.
Гірше би було, якби сказали, що серйозно не 50. <laughs>
Ну так, в тому теж так само.
У мене братик любить говорити просто. Словом, я зараз буду відчувати весь біль цих б'юті-блогерів, які самі себе знімають. Не знаю, як вони це роблять. Я не знаю, як стрілки малюють взагалі, ну, типу, звичайні люди, в яких от так, як в мене руки сраки ростуть. Так.
Все буде добре.
<clears throat> Тепер, я ж, ну, не бачила, як цей.
Ми так от піднімаємо бороду і тоненько просто прикладаємо.
От звідси.
Навіть не звідси, нижче ліпше опустити, потім довести. Прикладаємо під самий корінь. Можемо тако собі потягнути.
І як? І я веду просто.
А тепер пробуємо ні. Тепер не рухаємо. Тепер робимо отако, розвертаємо пензлик і знизу вверх. Ну, типа звідси туди, щоб його затушувати, бо не затушовується. Просто це саме такий популярний метод, що можна пояснити. Червоне є холодного такого кровавого відтінку, а є такого до оранжевого.
Добре, який би мені червоний підійшов?
Більш холодного відтінку.
Це до кровавого.
Так. Більш ми можемо і зараз намалювати червоні губи.
Можем.
Ну.
Можем, чого й не можем.
Намалюємо червоні, то взагалі буде ефектно. Ракета.
<laughs> Вогонь, я б сказала. А, я вже коротше.
При самий корінь вій. Чим поближче до вій. Тут во затушовуємо ще.
Я ще й сліпа. <laughs>
Досить непогано виходить. Все, тепер ми беремо пензлик і розтушовуємо.
А розтушовую я.
При краю, типу як доверху, розтушовуємо кінчик.
Отак пензлики тримаю.
Отако беремо тут трошки і тако розтушовуємо, притискаючи, розтушовуємо. Не завжди золото те, що блистить. Деколи буває так, що може бути помада там коштувати умовно 100 гривень, а краще малювати і краще зберігати свій колір на протязі дня ліпше, ніж та, що за 500. Так само і тональні основи. Хоча на тоналках краще не економити, особливо підліткам, тому що це їхня шкіра і потім появляються прищі і так далі. Ні в якому разі ніколи не замальовувати ті прищі тоналками, бо вони роблять собі ще більше проблем. Ідіть до лікаря і лікуйте першу свою проблему, бо зазвичай батьки на це не звертають уваги, а діти бідні мають комплекси, тонуються і потім мають ще більші проблеми по шкірі і по здоров'ю. Так, тепер ми як стоматолога. Отак. Завжди треба кутик гарно промальовувати також. Тепер беремо коричневими тінями. Коричневими, чорними, я завжди рекомендую коричневими, вони м'якші.
І
І поверху, поверху робимо.
так само той сам.
Так. Все. І пуховкою розтушовуємо. Завжди розтушовуємо кінчик, бо як ми все почнемо терти, у нас нічого не буде.
Як?
Закрили око і розтушовуємо край.
А це нормально, що я в 39 років вчуся малюватися?
Нормально. Дехто в 50 не вміє, в 70.
Ні, ну да, головне визнати, що цей.
Ну, все, зупиняємося. А ну, дивимося.
Ну да. <laughs>
Ну що, пробуємо відкривати, подивимося.
Да.
Ліпше, я вже бачу таку, ну, вже от кучеряву розпущену.
Розпущено. Кучеряво і розпущено. Це
Розпущене волосся.
тільки червону помаду нафарбувала, вже і розпущена.
Ну, до речі, червона помада додає впевненості, ще більшої.
А я не, ну, до речі, я скажу по смуглих людях, що ні, навпаки, ну, типу, ми стаємо дуже яскравими,
Угу.
дуже кидаємося в очі, і це навпаки, ну, типу, хіба що хтось любить просто, коли на нього дуже сильно звертають увагу.
Тако скажу, як на перший раз,
То я ще молодець, так?
це дуже великий молодець.
Ну.
Чесно, таку тушу намалювати і можна вже вийти. Це є фіксатор, який забирає ефект маски.
Угу.
Декому, наприклад, там не приїхав. Хоча я не стараюсь давати дуже багато тоналки, щоб там був такий ефект ніби маски. Але він ще пом'якшує і воно таки зразу забирається, свіжість. Відчувається, правда? Коли вже попшикали, воно так зовсім по-інакшому.
Абсолютно. Так. Стала трохи ближче до 38, ніж до 40.